Добрий вечір добрим людям на здоров'я.
Не плач, Маланочка, ще рано вмирать.
Ми тебе, Маланко, будемо лікувати.
Та яке ще лікування? Інтерферон може? Йди до мене, коханая, він не допоможе.
А твоя коза молока дає? Та дає по три відра. Гепатит лікує. Дайте зареєструвати! Чуєте? Гарує!
Не, а программный ваш Василь где-то забарился. Подпись здесь и подпись здесь. Так и не забился.
Ой, біда!
Ах ти твоя!
Так у неї ж гостра бюджетна недостатність.
Не підписуйте у жодному разі! Та подивіться на Маланку! Їй три дні до смерті залишилося, а таких по Україні тисячі. Ви що думаєте, на всіх грошей хватить? Прогніться та заспокойтеся. Ви знаєте, що таке один мільярд гривень? Це нашим депутатам два рази в сауну сходити.
Твоя програма мені допоможе!
Я врятую тебе, Маланочко.
Как? Как это можно понять? Я помилялся? У вас все официально?
Мила наша мала. Прийшлось до вас йти, бо ви нібито працюєте.
Ми просили в бюджеті на тринадцятий рік, те ми й заклали в програму.
А скажіть, у державному бюджеті, який прийнятий оцими супостатами, скільки на гепатит передбачено наступного року? Тільки чесно.
Чесно, скажу, звичайно. На дві тисячі тринадцятий рік ми просили для лікування дорослих більше двох мільярдів гривень.
Просили.
І для лікування дітей більше восьми мільйонів гривень.
Просили.
Нам дали, на жаль, поки що тільки на діток.
Скільки?
вісім мільйонів гривень.
Як просили, так і дали.
Вісім.